Всім привіт! Це відео буде про Швецію, зокрема про шведську валюту. Один мій знайомий проживав, працював там і, на моє прохання, мені привіз, подарував ось ці монети і ці купюри. Шведська крона – офіційна валюта з 1873 року. Ділиться на 100 ере, тобто так якби в нас копійки. Але вони вийшли з обігу, але в електронних документах вони зазначаються. Кожна купюра має свій колір, на ній зображено фотографію відомої людини. Так само і на монетах є шведські символи і бюсти відомих людей. Також у цьому маленькому фільмі можна подивитися реальні види, пейзажі, терени Стокгольма. Купюра номіналом 20 кронор. Ось так виглядає аверс. На банкноті зображена відома дитяча письменниця Астрид Ліндгрен та її персонаж Пепі Довга Панчоха. 20 kronor. SVERIGES RIKSBANK. Це є аверс. На реверсі показано рідний край письменниці Смоланд. Купюра 50 крон. 50 kronor. SVERIGES RIKSBANK. На аверсі зображено шведський композитор, поет і співак Еверт Таубе. На зворотному боці зображена бухта в провінції Бохуслен. Бухта. Шведська бухта, ось таке зображення. Трошки ця купюра така вже знищена. Нею користувалися. Так. Ось так виглядає купюра 100 крон. 100 kronor. SVERIGES RIKSBANK. На банкноті 100 шведських крон зображена Грета Гарбо, відома шведська акторка. Її портрет знаходиться на аверсі. Ось видно.
На реверсі показано панораму Стокгольма. Ось так виглядає 100 крон. 100 крон то десь приблизно по курсу валют до гривні, то десь гривня 4,30, то десь 430 гривень. От десь так. Так, до вашої уваги 200 крон. 200 kronor, як написано, SVERIGES RIKSBANK. Ось така зелена купюра. Кожна купюра в Швеції має свій відповідний колір. На купюрі зображений Інгмар Бергман, відомий шведський кінорежисер. На реверсі зображено морський пейзаж, якісь певні скали, точно не знаю, але ось таке зображення на купюрі номіналом 200 крон. Ось так виглядає 200. Двохсотка, можна так сказати. Ось так виглядають шведські монети номіналом 1, 2, 5, 10. Одна крона, 2 крони, 5 крон, 10 крон. 1, 2 такого темнішого металу, жовтого сплаву, а 5 і 10 трошки світлішого. Зараз їх оберну на реверс. Ось так виглядає реверс монет. Це було невеличке відео про шведську валюту. Дякую всім за перегляд. До слідуючих зустрічей.